Hello, Зешечка! Радий вас всіх бачити. З вами Skyraccoon, це значить, що прийшов час поговорити про Зоряні війни, і ми з вами обсудимо третю серію другого сезону Бракованої партії. Минулого разу ми з вами домовлялися, що я продовжу робити огляди, якщо відео назбирає десь там всього дві тисячі переглядів. Але, на жаль, не назбирало навіть шістсот шістдесят шість. Назбирало всього шістсот шістдесят чотири, тож робити новий якийсь там огляд і витрачати купу часу і нервів, а я справді витрачаю багато сил. Мене ніхто не може в родині чіпати, я прям весь такий зайнятий, і все це, ну, виснажує. Робити таку роботу, яка нелегка, заради шістсот переглядів, вибачте, я не буду. Тому я вирішив змінити формат, і тепер ми ніби в стрімі поговоримо про основні картиноньки, які я зробив на принтскріні. Розкажу вам свої думки, можливо, вам це буде цікаво. В усіляк випадок я не буду витрачати так багато сил. Якщо це не буде вам цікаво, то і цей експеримент завершиться нічим. Тож, нагадую вкотре, все в ваших руках. Давайте перейдемо до третьої серії другого сезону Бракованої партії. Подивіться, ось такий шикарний ландшафт, відкриваєш очі, одразу бачиш Кесель, той самий, на якому вуки помирали за півроку, як казали в повстанцях. Але це не Кесель, це інша планета, на якій теж видобувають щось руде, все в тому пилі. Але люди такі щасливі, живуть, не помирають, як ті на Кеселі раби. І в них навіть якісь зелені поля є, щось вирощують серед цього пилу. Тому не все так погано, як здається на перший погляд. Але як вони розбігаються від імперії? Таке враження, що до них імперія як на сафарі приїжджає, людей відстрілює, і тому вони всі бігом-бігом никатись. Або з ними ведеться пропаганда, або імперія все ж таки прилітає не вперше. І коли ти бачиш цього імперця, на думці лише одне: та невже в імперії є хтось, окрім Рампорта? Нагадаю, він робив просто все для імперії, змінював клонів на штурмовиків, до речі, тут штурмовики. Він проводив якусь реформу з цепними кодами вводив, він по усіх планетах літав, на Рілоті щось домовлявся, на інших планетах, дехто як себе має поводити. Таке враження, що він один працював прямо на всю імперію, більше нікого не було. А тут є, але тільки для того, щоб знов прикути нашу увагу до Ремпорта. Знаєте, що мене тут здивувало? Я не знаю, спайс вони видобувають чи ні, сподіваюсь, що все ж таки ні. Але якщо це справді спайс, то й елітний наркотик, хто, можливо, його ось його там в десну втирає чи нюхає, а тут по ступеньках валяється під ногами в людей. Жахливо. Ну, я вірю, що і справжню наркоту не дуже то охайно роблять, бо займаються цим зазвичай найнижчі слої населення, яким не дуже то пощастило в житті. І ви подивіться тільки на цей кадр.
Ви коли-небудь уявляли собі, що побачите дроїдів, які будуть захищати мир? Ну тобто ми тут, як глядачі, на якій стороні маємо бути? Штурмовиків чи дроїдів? Це неймовірна серія, яка буде просто розривати мозок цими шаблонами, і мені вона саме тому дуже і дуже подобається. Я неймовірне задоволення отримав, коли дивився цю серію, саме через те, як вони жонглюють нашими емоціями. Ви подивіться, а? Хоч серіал пам'ятає про прицільщика, нехай клони не пам'ятають, які з ними типу родина були. Розсталися знову. Вони на початку першого сезону розсталися, забили на хлопця, тут знов розсталися, забили. Ну хоч серіал про нього пам'ятає, я дуже радий його знов побачити. Я думав, тут будуть розборки про рапорт, але не так думав Рампорт. Я вам в огляді попередніх двох серій сказав, що або прицільщик збрехав, або не повернувся. Він повернувся в ряди імперії, як ми бачимо. Значить, він в рапорті збрехав і сказав, що бракіші знешкоджені. Але з ним ніхто не проводить розборок, йому просто дають новий наказ, хоч і не дають йому бути головним. Ви знаєте, зазвичай в моїх відео біжить такий рядочок, де я кажу дяку тим, хто мене підтримує на Патреоні. Тут він не біжить, він такий, ну я можу його так посунути. Дякую за підтримку на Патреоні людям цим, Антону, Льву, Віталію, дуже дякую. Якби не ви, я б взагалі не робив вже нічого і дуже давно. Ви для мене просто велика опора. Якби не ваша підтримка, мене б вже тут не було. І <laughs> хто б міг подумати, ну як же ж без камео? Звісно, те, чого ми чекали ще від першого сезону, Коуді в рядах імперії, і саме він буде начальником, командиром на цьому завданні. Дуже радий його справді побачити. Розумію, що це був клон, якого всі полюбили за війни клонів, і тут він в рядах імперії. Ну, дуже хотілося це побачити набагато раніше. До речі, мої думки про цю серію в самому фіналі. Я вже вам сказав, що вона класна, але це не всі думки. В цьому кадрі ми можемо побачити пам'ятники для клонів. А це не штурмовики, це саме клони. І в мене велике питання, а коли це їм почали пам'ятник? Напевно, як тільки перемогу отримали, давай пам'ятник невідомого клона поставимо. Знаєте, да? Як всі люблять так перемогу помічать всюди героям. Це дуже сильна така штука, яка на віка осягне в головах людей. Потім ще клони воювали казати. Ох, чекаю, коли все це відбудеться. Дуже прикольно, що штурмовики не впорались і завдання дали клонам. Ось так Ремпорт наробив там якусь реформу, але сам в своїй реформі бачить, що без клонів ще ніяк. Але його це не засмучує. Клони і клони виконують завдання, всіх прижмемо до ноготочка, потім вистачить і штурмовиків. Поки не вистачає. І ось жіночка знімає пафосно шолом, і ми такі всі, хто ти така? Ну, звісно, я вже дізнався, хто це. Хотілося б саме тут, знаєте, коли вона так пафосно знімає шолом, здивуватись. Та невже? А, ні. Це просто типу ніхто.
Насправді вона є новим персонажем, якої раніше не було. Вона губернаторка цієї планети. Звісно, я вам всі ці назви, ні її ім'я, ні планети не назву, бо я справді не гік, щоб все це запам'ятовувати. Я тільки дізнався, що вона була подружкою Понтері. Це тітка, яка була прям найгарнішою помощницею Дуку. Вона була політична, вона намагалась разом з Падме миру досягнути, і в її синульку тріскалась Асока, а він, зараза така, замутив з сестрою Со Герери. Ой, яка Санта-Барбара пошла. Коротше, це новий персонаж, якого заднім числом приписали до якогось старого. Не знаю, чи варто до неї прив'язуватись чи ні, але вона бере в полон імперію, і як мене тішить, що в серії з'являється послідовність дій. Тобто вона заявляє, що з вами нема про що спілкуватись, і коли вони бачать наступний транспорт від імперії, вони одразу посилають ракети. Ніяких переговорів, мачити. І це прям дуже-дуже круто. Мене потішило, що хоч якась, але послідовність дій з'явилась в Зоряних війнах. І ось поцілили транспортник наших клонів дроїди. Вас може це здивувати, типу, як так? Дроїди взяли і поцілили. Я дізнався чому. Тому що прицільчик летів з обичними клонами, з кабанчиками. А в них прикмета: <laughs> якщо летіти з кабанчиками, тебе точно зіб'ють. Бачите, закон такий працює. Дуже прикольно, що ми відкриваємо, бачимо труп клона і, скажіть чесно, серденько защемило, коли дроїд сказав: всі померли. Ви переживали за Коуді, ви переживали за прицільщика, ви вірили, що серію цю завели виключно для того, <laughs> щоб вони одразу померли. В мене чомусь не йокнуло. І в наступному кадрі ми бачимо і прицільщика, і одразу нашого з вами Коуді. І я тільки почав лахати, що, напевно, тільки ці двоє вижили, бо в них сюжетна броня. А ні, виявляється, не тільки вони вижили, вижила ще купа інших клонів. Напевно, там всього один труп був, а дроїд не знає, що таке множина, і такий: о, тут труп, значить всі померли. А то, що там мало бути більше клонів, він якось, ну, не дроїд тактик, не прораховує, на то він і бляшанка бі один. Ви подивіться, який крутий прицільщик. Поза ним взрив, ух, а він навіть не повертається. У, крутотенюшка, просто кайфець. Але як же ця серія давить на ностальгію? Перше ми бачимо дроїдів, а ми вже думали, що їх і не зустрінемо, так? Хоча в повстанцях вже були набагато пізніше, чи можуть і можуть там їх повертати. Тут же ж були не тільки бі один, тут були і дроїдики, яких ми ще з першого епізоду знаємо, але ось як мінка летить і відскакує від захисного поля, те якраз нагадує, як Со Гереру Асока вчила плавно так підкидати, бо плавні рухи поле не затримує. В «Мандалорці» ви теж це бачили. Ой, в книгі Боба Фетта, яка, який перетворився на Мандалорця. І подивіться, як круто і неймовірно, так пафосно вони вирішили це питання. Бомбочку закинути не змогли, підстрелили бі-одинку. Він так плавно, втративши рівновагу, заліз за поле і там вибухнув. Дуже круто. Переходимо до наших улюблених замків на двері. Скажіть, нащо вони взагалі в «Зоряних війнах»? Ну, ви знаєте, якщо в них вистрілити, то вони або закриються назавжди, або відкриються назавжди. Тут, в залежності від того, як потрібно сценаристам. Коли почали знов-таки ностальгію на нас нападати дроїди Командос, яких розробили, вперше вони з'явились в «Зоряних війнах», війнах клонів, за хронологією подій на тренуванні отряда Доміно, коли вони проходили взяття башти чи чогось там, і не могли ніяк пройти, завалювали екзамен. Там ці дроїди в них стріляли. Але за подіями серіалу, якщо дивитись, то вони з'явились ще, як мені здається, в першому сезоні, коли ці самі новобранці, отряд Доміно, один по одному помирали на луні Ріші, і там ці дроїди маскувались під клонів. Ну, то окрема тупка зоряних війн війн клонів, що в них ці дроїди виявились новинкою, а потім <laughs> виявилося, що хлопці з ними й тренувались. Тут вони теж з'являються, теж викликають ностальгію, та для мене головне Коуді з віброножем. Я думав, цей прикол виключно для Рембо, тобто бракованої партії мисливця. А тут і Коуді так само себе поводить. Вони, ну, просто пам'ятають, що це круто працює. Давайте іншому клону дамо ті самі навички, що були у мисливця. І пофігу, що це інший клон. Приколовся. Я ніколи не розумів, як розмножується постріл прицільщика. То в нього для цього були спеціальні пристрої. Тут теж є ті відбивачі, які дозволяють йому під кутом стріляти. Але постріл, який і вибиває всіх, і при цьому не закінчується, а продовжує летіти і інших крошити, це завжди прям неймовірний крутяк. І тут він зі сходів, не знаючи, хто там на горі, від одної підкинутої відбивашки зміг вирубити трьох дроїдів. Неймовірно. Коли на твоєму боці сценаристи, ти будеш найкрутішим. Справді, прицільщик жжот. Що ж тут ще сказати? Ну і фінал серії. З вами буду дуже відвертий. Заради цього фіналу варто дивитись. Прям все киньте, подивіться хоча б цю серію. Якщо ви знаєте, що це колишні клони республіки, а це колишні дроїди сепарів, вам цього вистачить, навіть якщо ви не дивились браковану партію в цілому. Неймовірно крутий фінал. Не буду спойлерити, і так вже сказав, що тут є Коуді, тому просто дивіться цю серію, кайфаніть так само, як кайфанув я. Що я хочу про неї сказати? Вона неймовірна саме тому, що бере наших улюблених персонажів, за яких ми завжди вболівали, ми вважали добрими, і ставить їх проти злих дроїдів, яких ми завжди не любили і вважали поганими. Саме ця серія перегортає все з ніг на голову. Тепер наші улюблені клони за імперію, тепер вони є зло, а наші дроїди ніби захищають, захищають і рятують людей. І Як ти тепер це сприймаєш? А як ти після цього будеш переоцінювати все, що було раніше? Я обожнюю такі моменти і саме за це респектую цій серії. Ну що ще можу сказати? Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що цей формат вам не буде нецікавий зовсім. Якщо він збере ті самі шістсот переглядів, то ми продовжимо. Якщо не збере, то не будемо продовжувати. Дякую за підтримку, дякую за перегляди, дякую за коментарі. Шановні, ви круті. Не забувайте, що ще існують канали по зоряним війнам, такі як Джедайська Криївка, Мельнікатор, Пілорхат, і в них ви теж можете побачити відгуки про браковану партію, напевно, може про щось інше. Ще на колодії трейлерів вийшов ще один варіант перекладу. У Пілорхата є і у Колодія є переклад Хіше, як мав закінчитись Обі-Ван Кенобі. Дуже раджу для перегляду, мені сподобалось. На цьому все. Дякую за увагу і на все добренько!